Ого, сюди! Екстравагантний мужчинка. Ні. Зараз будемо повторювати за ним, типу, легку зачіску. Волоси майже як в мене, і укладка така сама. Що робимо? Метелик в мене вже є. Ось такий величезний, він дуже гарно буде, напевно, виглядати. Спершу розплітаємо мою попередню зачіску. Кому вона подобається, то дивіться попереднє відео або наступне, я не знаю, коли воно вийде. Так. Але по відео все дуже просто, воно нафіга не просто і воно ні в кого не виходить. Зараз побачимо, чи воно дійсно працює. Як він робить? Бере отак хоба, хоба, хоба і хоба.
Поки ця. Ні, мало цього.
Короче, метелик тут не підходить, треба брати більший краб.
Ні, ну так теж шикарно.
Треба брати інший краб. Мужчина не сказав, що цей краб має бути широкий, а я вам кажу, він має бути широкий. Чим ширше, тим ви більше захопите волос. 3, 2, 1, хоба. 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 Ось так виглядає ззаді, ставиш тут, як в нього виглядає, і я повертаюсь разом з ним. Готові? Бо я ні. Таке враження, що я в 9 класі. Ну, типу, работає. Пишіть в коментарях, як вам, бо краще з чолкою.